Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня п'ятниці, тринадцятого січня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Дрон для зе ес у. На Коломийщині розпочався флешмоб для підтримки військових. У Коломийському пологовому встановили систему очищення води. На Прикарпаття переїхала сім'я з чотирнадцятьма прийомними дітьми із Марганця. Волонтери «Карітас Коломия» вирушили із колядою до самотніх літніх людей. Про це та інше детальніше далі. Дрон для Збройних сил України. На Коломийщині розпочався флешмоб для підтримки військових. Перший дрон ді джей ай Mavic три вартістю близько сто тисяч гривень придбали місцеві держслужбовці. Передали його бійцям десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Працівники Коломийської райдержадміністрації, районної ради, районної окружної прокуратури, місцеві податківці, працівники пенсійного фонду, представники управління Держпродспоживслужби та фахівці управління Державної казначейської служби і навіть приватний підприємець Хребтун. Усі вони спільно зібрали близько ста тисяч гривень для придбання дрону ді джей ай Mavic три.
Вирішили долучитися і зібрати кошти і допомогти нашим Збройним силам України.
Мізерна наша допомога в порівнянні з тим, що роблять наші захисники на, на фронті.
Ми прикладаємо всі зусилля, щоб здобути перемогу для нашої країни.
Щоб ми дочекалися святкувати разом нашу перемогу.
Це перший квадрокоптер, який придбали у межах флешмобу «Дрон для зе ес у». Його започаткували з ініціативи голови Коломийської військової адміністрації Любомира Глушкова. Він переконаний, що як мінімум кілька десятків безпілотників вдасться передати українським захисникам у межах цього флешмобу.
Такі дрони є дуже важливі. Переконаний, що вони можуть врятувати життя нашим військовослужбовцям. І якщо є можливість хоча б врятувати одне життя, то ми будемо робити все для того, щоб це зробити.
Основне завдання цього безпілотника – аеророзвідка, продовжує Любомир Глушков.
Спроможний не тільки вести розвідку, а також має можливість нести Бойовий заряд і, відповідно, знищувати як живу силу противника, так і техніку противника.
Перший квадрокоптер ді джей ай Mavic три передали воїнам десятої гірсько-штурмової бригади.
Нам постійно всі допомагають. Хочу їм, в принципі, всім подякувати, всім, хто долучається до таких акцій, від командування військової частини, від, від всього, всього особового складу.
До слова, фонд підтримки десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» оголосив терміновий збір на дрони, тому кожен може підтримати військових, надіславши кошти на картку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість чотирнадцять п'ятдесят два нуль вісім вісімдесят сім.
У Коломийському пологовому встановили систему очищення води. Обладнання коштує чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень. Його придбали представники благодійного фонду «Карітас» за підтримки норвезьких колег.
Одним з тих речей, що для кожного з нас потрібно, а для новонароджених і породіль є критично, це є чиста вода.
Чиста вода безпечна та корисна для пиття тепер у кожному крані Коломийського пологового будинку. Сучасну систему очистки придбали та встановили благодійники Коломийського Карітасу. Фінансово їх підтримали колеги з Норвегії.
Ми встановили систему очистки води осмосом. Будь-хто, хто знаходиться тут, має змогу користуватися абсолютно чистою водою, придбано за кошти Карітасу Норвегії, в першу чергу, котрий через Карітас України для нас ці кошти надав.
За таке піклування, підтримку та цінний подарунок, а вартість системи очищення чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень, дуже вдячний керівник Коломийського пологового будинку Богдан Ленчовський.
Хочу щиро подякувати за той подарунок.
Сучасній системі очистки води у пологовому дуже радіє очільник Коломийської громади Богдан Станіславський.
Це є добрий проект, кошти залучені не з бюджету ні державного, ні міського, це є похвально.
Тепер, каже, ймовірно, вода у кранах Коломийського пологового найчистіша у Коломийській громаді.
Ми будемо надіятися, що так і є.
До слова, Коломийський Карітас планує відкрити у Коломиї спеціальний бювет з очищеною водою, де набрати її зможе кожен охочий. Знаходитиметься він на території Коломийського благодійного фонду «Карітас», що на Гетьманській.
У Коломиї планують продовжити заміну водопроводу. Хочуть оновити три магістральні лінії. Ці роботи необхідно виконати, каже керівник міста, щоб мешканці отримували якісну і чисту воду. Скільки коштуватимуть такі заміни, розкаже Богдан Станіславський.
Виходить такий у нас цікавий парадокс, я би сказав, тому що на водоканалі, де вода проходить велику степень очистки, вона досить там чиста. Вона йде через наші труби, і вона знов доходить сюди вже знов нечиста. Ми багато за попередні роки за кошти Світового банку поміняли труб по місту, але цей труби вже меншого діаметру. сто двадцять, п'ятдесят, сімдесят. А є три магістральні водопроводи чотириста, п'ятсот, шістсот міліметрів в діаметрі, якими постачається наша, наше місто якраз водопроводу, а це труби чугунні, металеві і стальні. І відбувається така ситуація. Якісна очистка на водоканалі проходить через оці труби. Минулого року якраз змогли виготовити проекти на заміну цих водопроводів. Це є великі суми. Один водопровід в межах двісті мільйонів заміна одного водопроводу. Тобто, якщо їх є три, це порядка шістсот мільйонів. Наше завдання, щоб з крана вода була чиста, щоб ми без очистки вже додатково могли її споживати.
Майже місяць вони жили в кімнаті для грошей. А коли обстріли у їхньому рідному Марганці стали практично безперервними, вирішили поїхати на Прикарпаття. З собою взяли найцінніше – чотирнадцять прийомних дітей та маленьку собачку. Історію родини, яка понад усе вірить у перемогу і мріє повернутися у рідне місто. Дивіться далі.
Ви дивіться, які художники в нас, бачите? Угу. Це з чим малювали? Зубною пастою.
Три місяці тому цей невеликий будинок у середмісті курортного Яремчі став для родини Валентини та Володимира другою домівкою. Сюди вони переїхали з Марганця.
І ми вирішили попросити в нас дітей своїх рідних, які залишилися в Марганці, прислати нам частичку дому.
У Валентини та Володимира тридцять прийомних дітей і троє власних, уже дорослих синів. На Прикарпаття з-під обстрілів привезли чотирнадцять наймолодших. Старші уже дорослі та мають власні сім'ї.
Це в нас це саме дві сестрички, а ось третя, сама маленька.
Ідея взяти з притулку дівчинку у Валентини Іванівни з'явилася багато років тому, коли жінка, маючи трьох дорослих синів, дізналася, що її саму усиновили.
Але вийшло так, що пішли, поїхали за двома, а взяли трьох. Потім прийшла їхня подружка Галочка, і так ми почали потихеньку рости.
Спочатку родина мешкала у невеличкому будинку у Марганці, згодом переїхали до триповерхового. Там їх і застала війна.
Спочатку ми кроваті повиносили в коридор і спали на кроватях тільки в коридорі між двох стінок. Але потім, коли це вже було так страшно, страшнувато, ми з дітьми спускалися, звісно, в підвал.
Під час інтенсивних обстрілів ховалися у кімнаті для грошей, адже їхній будинок колись був приміщенням банку.
Ми обладнали, потім там занесли все необхідне, занесли продукти, воду, постелили матраси, постелили подушки, одіяла. І з меншими дітьми ми спали кожну ніч там.
Та коли у серпні ракета розірвалася за кілька метрів від їхнього будинку, зрозуміли – треба рятувати дітей.
Страшно, коли вночі ми е, почули, як летить щось, і перед, перед вікнами, ну, пролетіло.
І вибухи.
І попала ракета в, на сусідню вулицю.
Пригадують, їхали в нікуди евакуаційним потягом до Львова, а згодом на Прикарпаття. Тут, завдяки благодійникам, у них почалося нове життя.
Кімнати зручні, в кімнаті є туалет, душ. Тому все, що дівчатам треба, знаходиться на місці.
Діти пішли до школи
Дуже добре, всі дуже дружно віднеслись до нас. Там зразу все показали, де вчителі дуже добре вчать, там е, ну, все дуже понятно об'ясняють. Оцінки ставлять.
і всі разом облаштовують свій побут.
Чорний чай, липа, чайна роза, м'ята.
А ще загадують одне спільне на шістнадцятьох бажання.
Яке саме головне бажання зараз у нас перед Новим роком? Яке буде?
І вони повернулися у рідний Марганець.
В очікуванні туристів на зимові свята у Карпатах без гостей. Цьогоріч на Івано-Франківщину приїхало рекордно мало відпочивальників. Причини – війна та важка економічна ситуація. Проте горяни не втрачають оптимізму, вірять, усе неодмінно зміниться. Коли? Дивіться далі.
На вулицях курортного Яремче переважно місцеві жителі, туристів тут майже немає. Порівняно з минулим роком різниця колосальна.
Цей період вже не було ні одного вільного місяця, по березень включно місяць. Люди бронювали вже у наступному попередньому році, бронювали вже з травня, червня місяці, вже новий рік все було, грудень місяць, і включно березень вже все було зайнято. Зараз у людей немає грошей, війна, люди, ну, як у розбитого корита.
Пан Михайло у туристичному бізнесі більше десяти років. За цей час у нього сотні постійних клієнтів. Та цього року його садиба стала прихистком для людей, які приїхали на Прикарпаття із гарячих точок.
Природа. Дуже навіть попали на незвідані тропи самі, де нога не ступала навіть гуцулів. Зайшли на Маковицю, обходили. А так, дуже багато місць є.
Війна та спорожнілі гаманці – основні причини відсутності туристів, каже пан Михайло. Тож кожному з них горяни максимально намагаються йти назустріч.
Я ціни нічого не збільшував. Куди піднімати? У людей грошей і так нема, куди піднімати?
Але затишок гостям на Прикарпатті намагаються створити максимальний і в проживанні,
Тут знаходиться рецепція, тут знаходяться у мене півлюкси, на низу знаходиться сауна і поверху номера знаходяться.
і в харчуванні.
У страви вкладаємо душу, тому вони у нас смачні, гарні і все у нас дуже прекрасно.
Більше того, чимало власників садиб запаслися генераторами, аби туристи були зі світлом, гарячою водою та теплом.
Ну, купляю новий генератор тридцять кіловат, світло тут є в мене круглі сутки, постійно. Не жалію нічого, тільки світло виключилося.
Державний, як у нас називають, включаю генератор.
Поодинокі відпочивальники від побаченого втримати захоплення не можуть.
Повітря, Карпати, ліс, гори, а вище гір можуть бути тільки гори.
А тих, хто ще вагається, горяни запрошують в гості.
Шановні українці, ми вас чекаємо щиро, запрошуємо вас приїжджати до нас.
І не лише аби відпочити та набратися сил, але й щоб привезти додому наймодніші цьогоріч сувеніри.
Саме традиційні на сьогоднішній рік це ось такого плану синьо-жовті вишиваночки, іменно або на жовтому тлі синя вишивка, або ж навпаки на синьому вишито жовтими кольорами. Чай карпатський, як звиклося, щоб можна було пригостити і сусідів, і на роботі товаришів. Деревина, якою славиться наш край, і підставочки під гарячі, і дощечки різноманітні.
Горяни впевнені, уже найближчим часом ситуація зміниться, а перемога подарує Карпатам ще більше туристів. І не лише з України, а й з усього світу.
Волонтери «Карітас Коломия» вирушили з колядою до самотніх літніх людей. Акція тривала три дні. За цей час близько п'ятнадцяти юнаків і дівчат навідалися до стареньких у Коломиї, Ковалівці та Кутах. Деталі розповіла координаторка волонтерів Іванна Федорак.
Раніше такої акції не відбувалося, ми це організовуємо вперше. Я вдячна волонтерам, які стали ініціаторами такої акції. Наші старенькі, вони потребують піклування, потребують спілкування. І найбільше, що вони хочуть, це щоб до них приходили просто так. Поспілкуватися, поговорити, згадати минуле, спитати, як зараз. І це для них є дуже важливо. Ми їх не попереджали, що ми прийдемо. Це вже є після свят, це вже є наступні дні. І вони дуже здивовані і дуже раді. Запрошують всередину до хати, раді, що так багато молодих людей до них прийшло, заколядувало. Вони так само заколядували свої улюблені колядки, бо ми їх питали, а яка ваша улюблена колядка? Ну, в багатьох це «Нова радість стала», «Бог ся рождає», «Небо і земля». І ми разом з ними колядували ці колядки, їм було дуже радісно, дехто плакав від тої кількості людей молодих, які до них прийшли. Дехто почав згадувати своє дитинство, своїх батьків, які вже, які вже померли, і ділився з нами своїми теплими історіями, як вони ходили колядувати. Тому це було дуже так радісно і трепетно. Я сподіваюся, що ці серця, які запалилися любов'ю і такою спільною колядою, привітанням з Різдвом для стареньких, матиме зміст і наступного року, і більше людей захоче долучитися і буде організовувати свої такі маленькі відвідини в часі Різдва Привітання з колядою для одиноких людей.
Щороку тринадцятого січня українці святкують День Маланки або Щедрий вечір. Існує чимало цікавих традицій, які збереглися від давніх часів. У цей день молодь традиційно переодягається і йде маланкувати від хати до хати. Також співають обрядові пісні щедрівки. Цьогоріч защедрували навіть орки. Військовослужбовці сто восьмого окремого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади привітали українців з різдвяними святами та опублікували відео з підписом «Не захопили нас окупанти ні за три дні, ні за триста. Прийшов час і орки» на відео. Вирішили стати обмінним фондом і заколядувати для всіх нас. Після перемоги весь світ скандуватиме «Слава Україні» за знищення цієї агресивної пухлини на планеті Земля.
Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядько п'ятака.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож, побачимось. Хай щастить, все буде Україна!